Середа, десяте вересня, тисяча двісті дев'яносто п'ята доба війни. Ворог здійснив найбільш масовану атаку України. Є руйнування, жертви й постраждалі. Через російську атаку Польща закрила чотири аеропорти. Дніпропетровщина розповсюджує досвід роботи з переселенцями. Які подарунки отримають мешканці Кам'янського на день народження міста, якому виповнюється двісті сімдесят п'ять років. Про це та інше розповім вам я, Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оборонці неба знищили над областю вісім ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Агресор атакував Нікопольщину. Ворожий еф пі ві-дрон поцілив по Мирівській громаді. Безпілотник влучив і по Межівській громаді Синельниківського району. Горів будинок культури. Ніхто, на щастя, не постраждав. Росія здійснила комбіновану атаку на Україну. Росіяни спрямували на мирні українські міста сорок три ракети та понад чотириста дронів. Це була наймасованіша ракетна атака за чотири місяці. Ворог випустив ракети різних типів – Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять і «Калібр», а також ударні дрони. Ціль ракет – Житомир, Вінниця, Калуш, Львів, Київ. А основна ціль ударних безпілотників – Луцьк, Львів, Вінниччина, Донеччина, Одещина. Вибухи протягом ночі лунали у Києві, Луцьку, Львову, Вінниці, Рівному, на Житомирщині, Хмельниччині та Франківщині. Внаслідок ранкової ворожої атаки було травмовано трьох людей у Хмельницькій області. Крім того, ворог зруйнував швейну фабрику, пошкодив автозаправку, транспорт, постраждали й житлові будинки. На Черкащині пошкоджено електромережу. У Житомирській області від ворожої атаки загинула одна особа. Пошкоджено кілька цивільних підприємств та приватні будинки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск поінформував генерального секретаря НАТО Марка Рютте про нічне вторгнення дронів у повітряний простір країни. Також повідомляється, що за наказом оперативного командувача Збройних сил Польщі під час російської атаки було негайно розпочато оборонні процедури. Деякі безпілотники, які вторглися в повітряний простір Польщі, були збиті. Громадян закликали залишатися у домівках. Під найбільшою загрозою Підляське, Мазовецьке, Люблінське воєводства. У Польщі приймають та не відправляють рейси чотири аеропорти, два у Варшаві, Жешові та Любліні. Про втрати ворога українські захисники ліквідували ще дев'ятсот дев'яносто російських окупантів. Крім того, на полі бою було знищено десятки одиниць різної ворожої техніки. Від початку повномасштабної війни втрати ворога склали один мільйон дев'яносто одну тисячу осіб. Ворог також втратив п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят один безпілотник, три тисячі шістсот дев'яносто одну ракету, повідомили в Генштабі Зе Се У.
Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, жахливий сьогодні був удар росіян по селищу Ярова на Донеччині. Удар керованої авіабомби. Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії. Станом на зараз відомо, двадцять чотири людини загинули. Мої співчуття. Поранені ще дев'ятнадцять. Усім надається необхідна допомога. Це тільки один удар з багатьох, якими росіяни щодня б'ють по українцях, по нашим людям, по нашій державі. Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу, коли вбивають, щоразу, коли завдають таких ударів. Ще з цього лютого росіяни відмовляються від всіх пропозицій припинення вогню. Тижнями Росія не може і не хоче сказати щось конкретне у відповідь Сполученим Штатам Америки про формат зустрічі лідерів. Росія вкладається у війну і тільки у війну. Сила потрібна у відповідь. Ми говоримо про посилення нашої П П О. Потрібні більш швидкі рішення по системах, патріоти передусім. Я хочу подякувати, хто в цьому підтримує нас. Рамштайн на цьому тижні має дати конкретні результати щодо П П О та у фінансах на програму PURL, яка дозволяє купувати американську зброю. Вересень має бути результативним для цієї програми. Я хочу подякувати кожній країні, з якою нарощуємо і двосторонню нашу співпрацю. Все, що дає нам більше можливостей захищати життя, все має значення. Важливо, щоб і надалі працювали та посилювались санкції проти Росії. Наша команда працює з європейцями, з американцями, з країнами сімки на всіх рівнях, уряд, команда Офісу. Є розуміння, що без нових санкцій не буде прогресу у дипломатії та у всіх намагань завершити війну. І час важливий. НАТО довго вже не має посилення тиску на Росію, яке, яке б ударило відчутно і без затримок саме по російській воєнній машині, саме по тих галузях та сферах, які впливають на агресію.
Відкладені ефекти на економіку не працюють. Росіяни постійно це доводять новими ударами. Сьогоднішнє вбивство росіянами українців у Яровій, звичайних цивільних, літні люди, які просто очікували пенсії, це злочин з будь-якої точки зору. В таких питаннях про життя людей немає поділу на захід, схід, на ліберальні демократії чи будь-які інші. Для всіх людей це вбивство, очевидно. Кожен, хто заявляв, що війну треба завершувати, повинен на таке реагувати. Китай, Індія, Латинська Америка, Японія, Європа, арабські країни, Сполучені Штати чи будь-хто інший. Зараз говорив з прем'єр-міністром Норвегії. Ми дуже цінуємо його підтримку, дякуємо за його співчуття. Хочу подякувати також Антоніо Кошті, єврокомісарам, іншим, хто вже висловився. Разом треба визначати такий шлях тиску Росії, який може стати шляхом до закінчення війни. Інших шляхів немає. Дякую всім, хто достатньо рішучий. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Дніпропетровщина прийняла найбільшу кількість людей, які втратили власні домівки через війну. Для координації роботи з переселенцями створили ради внутрішньо переміщених осіб. Вони працюють при органах державної влади та місцевого самоврядування. Про досвід роботи рад В П О та проблеми, які необхідно вирішити задля інтеграції переселенців у громади, говорили на Східноукраїнському форумі рад В П О, який відбувся в нашій області.
Організаторами Східноукраїнського форуму Рад В П О у Дніпрі виступила благодійна організація Б Ф Stabilization Support Services. Як фонд, саме вони свого часу ініціювали створення Рад В П О в Україні. А Дніпропетровщина увійшла до пілотного проєкту зі створення дорадчих органів при громадах, які допомагають інтегруватися внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні в Україні вже організували понад вісімсот таких рад.
Ми бачимо свою роль як організації в тому, щоб допомагати громадам створювати такі е, системи соціального захисту, створювати такі місцеві рішення політики, які би сприяли тому, щоб е, внутрішньо переміщені особи могли якомога швидше інтегруватися в громадах, бути економічно самостійними і е, щоб люди, які повертаються, так само змогли знайти своє місце в громаді.
Коли тільки-но пілотний проєкт зі створення рад В П О при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації стартував, були скептики, які сумнівалися у доцільності створення такого дорадчого органу. Та з часом вони переконалися, що ради В П О – це дієві організації.
Коли створювалися ради В П О, я особисто, ну, якось так трошки скептично до цього віднеслась. Думаю, ну, ще один дорадчий який то орган. У нас їх уже стільки цих органів.
Тепер я визнаю, я була не права. Це така потужна сила, що е, ми навіть не очікували, що можливо настільки бути компетентними, ініці... ініційованими, мотивованими, розумними. Рада В П О – це просто сила зелена енергії і спільно з міжнародними організаціями, спільно з органами влади, з місцевим самоврядуванням ми просто можемо подолати дуже-дуже великі виклики.
Дніпропетровщина – область, яка чи не найбільше прихистила людей, які вимушені були покинути свої домівки через війну. На сьогодні в нашій області офіційно зареєстровано чотириста сімдесят дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. При кожній громаді працюють ради В П О, які ефективно взаємодіють з місцевими органами влади.
Більше половини у рад В П О – це переселенці. Тобто ж вони, є комунікація між переселенцями і владою. Тобто вони відстоюють права і можуть доказати, що та чи інша ідея, вона краще би працювала, чим працює та, ну, інша. Ми создавали обслідування зданий, працювали в місті з владою. І сьогодні є представники Ради В П О, де працюють, ми обстежуємо будівлі, там, де можна відремонтувати і заселити людей, яких евакуюють. Ми відкривали шелтери в місті, також шукали і допомагали міжнародників. У нас багато в Раді В П О обласної людей, які самі представляють Г О, фонди, і переселенці вони, і представляють ці ГОшки, відкривали з двадцять другого року і займаються евакуацією. Тому у нас така комунікація йде.
Ефективність роботи рад В П О в Україні відзначають і наші міжнародні партнери та благодійники.
Over the past years, we have seen the role of I D P councils grow, evolve, participate more and more in decision-making. Today, the role of I D P councils is not just about representation, but also about action. As U N H C R, we remain committed to support the role of I D P councils, to work closely with our partners, with authorities, in helping this role to grow and continue to evolve.
Також важливою залишається інтеграція тимчасово переміщених осіб до нових громад, забезпечення їх роботою, житлом, надання соціальних послуг. Представники рад В П О з різних регіонів України на Східноукраїнському форумі охоче ділилися своїми успішними кейсами. Говорили й про необхідність залучення внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення до активної співпраці та участі у роботі рад В П О. А ще акцентували на тому, що вже зараз треба думати про постевакуаційний супровід та соціальні гарантії. Павло Жвєтєв, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. Крок до розпаду Московської імперії. Верховна Рада готує законопроєкт на підтримку боротьби поневолених Росією народів. Він має визначити українську політику стосовно них та посилити міжнародну підтримку деколонізації Російської імперії. Детальніше про ініціативу та чому цей проєкт важливий для перемоги України, дивіться в матеріалі наших київських кореспондентів.
Розробка законопроекту про співпрацю з національними рухами народів, поневолених Росією, тривала з минулого року. Зараз законопроект одинадцять чотириста два вже підтримує понад сімдесят депутатів різних фракцій. На його необхідності наголошують дипломати та спецслужби. До сьогодні Україні бракує активних дій для деколонізації Московської імперії, каже один з авторів законопроекту, депутат Ярослав Юрчишин.
Головне визначення, що ми розуміємо під колонізованим Росією народом. Зміна взагалі парадигми, бо до сьогодні панує думка про те, що колонії можливі тільки заокеанські. Тобто Британія, Іспанія, Франція мали колонії, вони зруйновані, а Росія колонії не мала. Зараз ми бачимо, що весь світ і далі в розумінні колоніалізму, внутрішній колоніалізм чи колоніалізм сусідів не сприймає настільки жорстко, як заокеанський. Наступне – це введення в юридичні рамки роботу цілого ряду безпекових і оборонних структур, які і так працюють, але ну насправді це ходять по тонкій кризі. Тобто всі операції, де залучені представники власне поневолених народів, після прийняття цього закону отримують додатковий імпульс і підґрунтя.
Міфи про національні меншини – брехня, на якій тримається Москва. Вона переслідує активістів визвольних рухів, тавруючи терористами. Тим часом збереження Російської імперії лише збільшує ризики для глобальної безпеки.
Знову ж таки, існують кілька міфів, які дуже активно Росія підживлює. Це там можливість ядерної війни на постросійському просторі, як вони раніше розповідали, на пострадянському просторі. Але єдиний факт відмови від ядерної зброї – це після розвалу а, власне Радянського Союзу був, а не в процесі, так? От, аналогічно, це посилення впливу Китаю, хоча насправді єдиний варіант стримування китайського інтересу на Далекому Сході – це незалежність цих регіонів.
Москва щодня порушує права поневолених народів та використовує їх ресурси для продовження агресії проти України. Деколонізація Росії – найкраща гарантія безпеки, упевнений народний депутат Ярослав Юрчишин.
Я пам'ятаю візит в травні двадцять другого року, якраз приймався ленд-ліз до Сполучених Штатів, і постійне питання, яке лунає досі, що таке перемога України?
А, і перемога України – це, вийшовши на кордони дев'яносто першого року, зустріти там демократичні держави. Як вони будуть називатися? Що це буде за держави? Це питання, власне, населення цих держав. Але те, що поки існує Російська імперія, доти Україна постійно буде воювати, це теж факт.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
З одинадцятого по чотирнадцяте вересня Кам'янське відзначатиме день народження. Місту виповнюється двісті сімдесят п'ять років. Мешканців Кам'янського чекають справжні подарунки. Це п'ять важливих соціальних проєктів, дві лікарні, гуртожиток для вимушених переселенців, нове укриття в гімназії номер дванадцять та харчоблок у ліцеї інформаційних технологій. Жінки, які в ці дні народять дитину в пологовому відділенні дев'ятої лікарні, отримають адресну грошову допомогу. Соціальна акція має назву «Свято нового життя». Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала російського агента, який готував удари по Дніпру. Більш детально речниця управління ес бе у в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки затримала у Дніпрі російського агента, який готував координати для нової серії повітряних атак Р Ф по обласному центру. За матеріалами справи, його основним завданням був пошук і передача локацій волонтерських фондів та реабілітаційних центрів, де відновлюються поранені воїни Сил оборони. Як встановило розслідування, завдання ворога виконував завербований Еф Ес Бе місцевий житель, який раніше відбував покарання за розбій, крадіжки та тяжкі тілесні ушкодження. У поле зору російської спецслужби фігурант потрапив ще до початку повномасштабної війни, коли перебував у виправній колонії на території тимчасово окупованого Покровського району Донеччини. За матеріалами справи, в лютому дві тисячі двадцять третього року на нього дистанційно вийшов співробітник Еф Ес Бе і запропонував співпрацю. На той час рецидивіст вже вийшов на волю та повернувся до Дніпра. Контррозвідка Ес Бе У затримала фігуранта та провела комплексні заходи для убезпечення українських локацій в зоні ворожої розвідактивності. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Державне бюро розслідувань продовжує системну та послідовну роботу з викриття і притягнення до відповідальності осіб, причетних до тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема корупційних правопорушень, вчинених посадовцями. Працівники Де Бе Ер скерували до суду більше п'яти тисяч обвинувальних актів. У цих провадженнях фігурують п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять осіб. Серед них чотири народні депутати України, два члени Кабінету міністрів України, тринадцять суддів, дев'ятсот двадцять дев'ять правоохоронців, шістдесят шість митників, інші посадовці та службовці. Підозри отримали тринадцять тисяч осіб, сто п'ятдесят вісім осіб затримано. Наразі Де Бе Ер розслідує двісті тридцять чотири тисячі кримінальних проваджень.
В Україні стартувала сівба озимих зернових культур під урожай наступного року. Аграрії засіяли понад сорок тисяч гектарів пшениці. Продовжують сіяти жито і ячмінь. Майже сімсот тисяч гектарів угідь засіяли озимим ріпаком. Завершили сівбу у Вінницькій, Волинській, Полтавській та Тернопільській областях. У Дніпрі відкрили офіс податкових консультантів. Тут безкоштовно зможе отримати фахові консультації кожен платник податків. На сьогодні у податковій службі Дніпропетровщини на обліку перебуває майже триста тисяч суб'єктів господарювання. Тільки цього року до бізнес-спільноти нашого регіону приєдналося понад двадцять тисяч платників. Більш детально розповість очільниця Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Теодозія Чернецька.
Завдання податкової служби – завжди бути надійним помічником бізнесу. Спроможність держави зростає, коли вона створює сприятливі умови для розвитку підприємництва. Відкриття Офісу податкових консультантів є якраз підтвердженням визнання державою важливості бізнесу. Доступність, неупередженість, конфіденційність, якісний сервіс – головні принципи діяльності Офісу податкових консультантів. Це без перебільшення новий стратегічний крок до створення комфортних умов для бізнесу, забезпечення фінансової стабільності та наповнення бюджетів.
За тиждень маємо зростання кількості хворих на ковід дев'ятнадцять, понад тисячу триста нових випадків, серед них є діти. У лікарнях зараз сто шістдесят пацієнтів, летальних випадків немає, повідомляє обласний центр контролю і профілактики хвороб. Зросла і кількість хворих на гострі респіраторні інфекції. Таких діагнозів встановлено майже вісім тисяч. Третина хворих – діти. Серед інфекційних захворювань минулого тижня у Дніпрі зафіксовано випадок ботулізму в дорослого чоловіка. Також у двох районах області виявили осередки сказу серед тварин. До медиків звернулися п'ятеро людей. З них двоє мешканців області також хворіють на такі захворювання, як туберкульоз, хвороба Лайма, вітрянка, скарлатина. Бережіть себе і не займайтеся самолікуванням. Спортивні події. Збірна України провела другий матч в рамках кваліфікації чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять шість. Наша збірна зустрілася з Азербайджаном і не змогла перемогти. Матч закінчився з рахунком один один. Україна завдала лише одного удару в площину воріт суперника. Азербайджан завдав лише два удари, один з яких міг залетіти у ворота України. На сімдесят другій хвилині у ворота України призначили пенальті за гру рукою Зінченка у штрафній зоні. Капітан азербайджанців Махмудов не змарнував цей шанс і зрівняв рахунок. Після цього моменту Україна мала понад двадцять хвилин на те, щоб вийти вперед. Однак гру не вдалося завершити перемогою.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, десяте вересня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вітер північно-східний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду. Можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди з вами на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко і Ганна Костікова. Слава Україні!